Доброго дня, дорогі учні. Сьогодні в нас буде заняття вправи. Я вам нагадаю про градації світла тіні, тобто як передати об'єм предмету. Ми з вами вже неоднократно балакали про це, розмовляли, робили вправи різноманітні. Я вам нагадаю, щоб ви запам'ятали на все життя, як строїться об'єм предмету. Давайте почнемо. Значить, що нам знадобиться? Знадобиться нам аркуш паперу і простий олівець. Давайте намалюємо, наприклад, намалюємо кулю. Давайте намалюємо коло. Рівнесенько. Постараємося. Ось так. Намалювали коло. Тепер далі нам потрібно з цього кола зробити кулю. Як це зробити? Для начала треба визначити, де в нас світло буде. З якої сторони, ліворуч чи праворуч. Давайте намалюємо. От в мене буде, допустим, ліворуч світло йти. Ось тут я намалював таку стрілку. От отсюда буде світло. Так. Наша куля, плоскость куля на столі. Так, значить, якщо світло у нас ліворуч, то тінь від нашої кулі буде праворуч. Давайте намалюємо. Так як тінь в нас, ви вже знаєте, падає на плоскость стола, то вона буде в формі овалу. Ось так намалювали тінь.
Ось так, контуром. Тепер давайте почнемо розбиратися, які градації світла та тіні в нас є. Світло йде, от я показую стрілкою, йде, падає на наш предмет, в даному случае це куля в нас. Ось тут, у цій точці, буде відблиск. Саме ярке місце на нашому колі. Ось тут давайте його намалюємо колом отак. Намітимо ось тут коло. Це буде відблиск. Далі світ, який падає, це саме ярке місце. Далі ми знайдемо місто світа, світла. Ось тут буде попадати прямі проміні на нашу кулю. Ось це буде світло. Це відблиск, це світло. Далі. Далі в нас йде напівтон, тобто перехід від світла до тіні. Ось тут у нас буде напівтон. От так я його запам'ятали, да? Відблиск, світ, напівтон. Далі в нас буде тінь. Оце буде тінь. А оце називається рефлекс. Тобто світло, проміні падають не тільки на наш предмет, а також на окружаючі предмети. І ось так покажу наглядно. Промені падають, вот стрелочки ударяются об стіл. І, отражаясь, падають, де тінь предмета нашого, в тіньову частину.
Вона темніше йде, а з краю буде світліше. Оце і є рефлекс. Далі, і у нас також від предмета є падаюча тінь. Ось вона. Оце власна тінь предмету, а ось це падаюча тінь від предмету. Запам'ятали? Так, тепер давайте заштрихуємо цю кулю. І ви наглядно побачите, як буде появлятися об'єм предмету. Давайте почнемо. Почнемо з тіні вместе з рефлексом та падаючою тінню. Штрихую в одному направленні, як бачите. Ось, заштрихував. Тепер нам потрібно змінити кут нашого штриха. Ось я змінив. І також проходимося. І можна вже взяти полутінь. Ось так. Повторюйте за мною. Все у вас буде добре і гарно. А також візьмемо світло. Ось так. Ось у нас градації виходять. Тепер тінь зробимо, опять поміняємо кут штриха. Ось так. Плотнішою тінь робимо. Рефлекс оставляємо таким. Так, і под нашою кулею також уплотняємо.
Так, робимо перехід. Плавний перехід в полутінь та у світло. Ось так. Тінь от тут можна уплотнити ще. Плавний перехід в полутінь робимо. Ось так. О. Так, ось у нас ось от така куля в нас вийшла. Гарна. Об'ємна. З градаціями світла та тіні. Ось об'єм. Завжди у любому предметі є рефлекс. Ось він. Все, дорогі учні, дякую вам, що слухали мене та повторювали, та запам'ятали. Все, до скорих зустрічей, до нових занять. До побачення.